Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий смачненький салатик з весняними нотками. Готується легко просто. Я думаю, що всі ви його знаєте, комусь нагадаю, хтось приготує вперше, тож скоріше берімося до роботи. Для приготування цього рецепту нам будуть потрібні родзинки. У мене тут 50 грам, заливаю їх водичкою і поки що відставляємо в бік. Наступний інгредієнт – це у нас пекінська капуста. У мене тут така невеличка, будемо її нарізати. Друзі, додивляйтесь відео до кінця і обов'язково в кінці відео напишіть в коментарях, можливо, додаєте до цього салату ще якісь цікаві інгредієнти, я візьму собі на замітку, приготую і також посмакую. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А ми вже з вами нарізали пекінську капусту, трішки її присолю, щіпку солі і так пожмякаємо і викладаємо її у мисочку. Пекінку переклали у мисочку, поки що відставляємо в бік. Нашим наступним інгредієнтом буде помідор. У мене один середній помідор, будемо його нарізати. Помідор можете нарізати в довільній формі, хтось нарізає на кубики, я буду нарізати ось на такі дольки. Ось і все, помідор ми з вами нарізали. Наш нарізаний помідор додаємо до пекінської капусти. Поки що відставляємо в бік, нашим наступним інгредієнтом буде огірок. Огірок я буду очищати від шкірки і будемо його нарізати. Звичайно, можете робити нарізку в довільній формі, можете нарізати на кубики, як вам подобається, так і нарізайте. Огірочок додаємо до нашої пекінської капусти з помідорчиком і теж поки що відставляємо в бік. Нашим наступним інгредієнтом будуть горіхи. У мене тут горіхи волоські та мигдаль. Додаємо любі горіхи за смаком. Дуже дрібно горішки не буду нарізати, переріжу просто трішки на менші шматочки і все. Наші нарізані горішки додаємо до нашого майже вже готового салату, ще декілька інгредієнтів і він буде готовий. Нам буде потрібно ще трішки з вами зеленої цибульки. Зелену цибульку додаємо за смаком. Я буду зі зелені додавати лише зелену цибульку, можете додавати і кріп, і петрушку. Даємо зелену цибульку і зараз також буду додавати родзинки. Додали родзинки і готуємо з вами заправку. У мене тут 1 чайна ложка меду. До меду додаємо 2 столові ложки оливкової олії, можете додавати рослину, яка вам більше подобається за смаком. І сюди я буду додавати лимонний сік, таку не цілу столову ложку. Додаємо лимонний сік і починаємо перемішувати, і наша заправка буде готова. Друзі, звичайно, цей салат можете заправити і майонезом, або любою заправочкою, яка вам подобається. Я люблю просто лимонний сік, мід і оливкова олія. Тут вже за смаком. З майонезом теж буде дуже файно, якщо любите з майонезом. Все, наш салат майже з вами готовий. Зараз ми його з вами ретельно перемішаємо і будемо смакувати, бо це дуже-дуже-дуже смачно.
Я хочу сказати на рахунок спецій. Зі спецій я не буду нічого додавати, я додам лише трішечки солі, хоча ми вже з вами пекінську капусту присолювали, ну трішки солі я ще додам. Звичайно, можете додати і чорний перець, прованські трави, що вам подобається, то і додавайте. Я зовсім трішки додаю солі і все, і зараз будемо смакувати. Багато говорити не буду, ви самі знаєте, що це смачно, тож готуйте та смакуйте. Дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Всім смачного, до зустрічі на відео, бережіть себе, всім миру та спокою, всього самого найкращого, всім па-па.